Всім привіт! Розпаковка давно не було. На сто двадцять один, ну, округлюю, сто двадцять два злотих. Ось вам ціни. Ну, фактично, завжди множу на десять, тому десь тисяча двісті гривень. Що в мене вийшло? Хлібчик чорний. <clears throat> Беремо тільки такий житній на заквасці, ну, він смачний. Інші хліби ми не їмо. Вони білі, і мені <laughs> здається, що вони такі штучні, як резинові. Тому ми їх не їмо, ми їмо ось такий чорний. Звичайний йогурт білий, злотий п'ятдесят, звичайне молоко. Сьогодні на дуже класній акції по п'ять злотих згущенка. Тут вона називається каймак. От взяла дві банки. Так він коштує десять злотих, сьогодні по п'ять. Фактично за одну ціну взяла дві штучки. Шинка сьогодні на скидці тринадцять злотих за кілограм. Тут десь два кілограми. І воно мінусувалося на касі. Хоч тут показує суму двадцять три злотих, воно відмінусувалося все на касі. Ось така сільотка. Сьогодні зараз буде мені е, на сніданочок з грибами. Е, невеличка, там сто грам, е, смачна, з лисичками. І така сама просто в часниковому соусі. Це одна мені, одна чоловіку. Далі ось такий фарш. Дуже багато перецінок сьогодні. п'ять злотих. Ось, бачите, вже тут за чотириста грам, але ось цей дуже смачний, реально, він такий соковитий. Це філе сільотки чоловік взяв на вісім злотих. Сьогодні у нас сільодочний день. Грибочки, теж п'ять злотих за ось таку корзинку. Е, якась рибка, теж ми такої не куштували. Е, якась шибка рибка. Що це таке? Зараз буду з мінта, я бачу, в якійсь паніровці. Теж п'ять злотих. Спробуємо. Азійська якась страва, тофу. Е, фактично тофу копчений, спрінг-роли. Напевно, їх потрібно обсмажити. І тут же соусик. Е, теж гарна де-та, де-та, де-та ціна його. Ось. два тридцять шість, ось вам скидка сімдесят відсотків. Ну, ми, коли ось такі скидки, стараємося щось цікаве скуштувати. Е, сир. Е, скільки там, триста грам? Так, десь було, мало бути триста, не знаю, не бачу. Не бачу вагу. Десь зникла. Добре. Сир е, мав бути двісті грам. Далі ось така шинка. Бачите, яка вона велика, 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 велика. Ось. Тонесенько порізана. Е, супер, вдома так не поріжеш. Тісто, слойоне тісто. триста сімдесят п'ять грам. Немає тут кілограмових, як в Україні. І насправді цього мені бракує. Треба брати дві-три пачки ось таких.
І не таке смачне, але вже є, що є. Дорш отакий з грибами. Теж п'ятдесят відсотків скидки. Спробуємо. Не знаю. Рибка. Сьогодні багато червоної рибки, до речі. Теж, бачите, от сімдесят відсотків скидка, п'ять сорок. Була вісімнадцять. Ну, слухайте, там три дня. Е, срок годності, термін придатності на українській мові сто двадцять п'ять грам. Це нам сьогодні, завтра на сніданочок і, і вже. І ще одна така сама. Тобто у нас буде день рибний сьогодні і завтра. Е, теж сімдесят відсотків скидки. Ось і яблучка ще тут забрала, бо вже вони мені не влізли. п'ять яблучок. Ось, в принципі, всі мої покупки. О, забула! Дивіться, що є. Е, українська гірчиця міцна. Нема в них міцної, смачної гірчиці. Ще дуже бракує мені тут вінницької. Хто в темі, той зрозуміє. Е, ось. Але оця теж дуже смачна. В принципі, всі покупки. Оцінюйте самі, тисяча двісті гривень. Дорого для такого набору продуктів чи ні? Е, всім гарного дня!